Шановні учні, шановні вчителі, ми продовжуємо з вами спілкування, пов'язане із вивченням математики алгебри профільного та поглибленого рівня, зокрема в одинадцятому класі. Наш параграф чотирнадцятий обчислення визначених інтегралів, основні властивості визначених інтегралів. чотирнадцятий у моєму підручнику профільного рівня, аналогічний параграф є у підручнику поглибленого рівня. В цьому параграфі спробую підготувати два, два номери зірочкою. Ну, тут я зірочку не скопіював з підручника, повірите, що зірочка є. Перший номер, який я запропоную, він не складний, на мою думку, але він, мабуть, попав у зірочку за своєю, за своє незвичне формулювання. Нехай f від x а синус пх плюс b. Є дві умови, одна пов'язана з похідною від функції f, а друга пов'язана з інтегралом від функції f. Знайти значення а і b. Ну, я думаю, що ви більш-менш легко, тобто це, мабуть, один із номерів зірочкою, які, ну, я думаю, більш-менш легко можна розв'язати. Але незвичне формулювання, мені, мабуть, коли я писав цей підручник, мабуть, хотілося такий номер показати. Отже, похідна в точці одиниці дорівнює двом, тому ми знайдемо похідну. Не будемо забувати, що, по-перше, похідна від синуса – це косинус пх, але не будемо забувати про похідну внутрішньої функції. Внутрішня функція пх, тому помножити на π. А b – це константа, від константи дорівнює нулю похідна. F' від одиниці – це а пі помножити на косинус π. За умов, і це мінус а пі, тому що косинус π це мінус одиниця. За умовою мінус а пі дорівнює двійки, тому а дорівнює мінус два, що ділиться на пі. Ну, тут більш-менш швидко. Коли ми будемо з вами знаходити інтеграл, а ми будемо його знаходити, то а залишаємо і інтеграл від синуса х це мінус косинус, я зразу мінус напишу, але оскільки функція, що стоїть під знаком синуса пх, вона є складена лінійна функція, ми повинні починати з того, що один поділити на k, тобто один поділити на π, на косинус пх, і після цього ми беремо інтеграл від b, від константи, тобто буде bx.
Межі інтегрування від нуля до двох. Давайте я прокручу, щоб нам було зручно побачити те, що я хочу. Підставляємо верхню границю а на π косинус два пі плюс два бе мінус. Підставляємо нижню границю мінус а на π косинус нуля. Ну, давайте я напишу плюс нуль, нехай воно буде. Але оскільки косинус два пі і косинус нуля – це два рівних між собою числа, то ми можемо сказати, що після відкриття дужок перший і третій доданки взаємознищуються, у нас залишається просто два бе. За умовою два бе дорівнює чотири, тому b дорівнює два, і я пишу відповідь. Ну, можна сказати, що попав номер, ну, за своє таке незвичне формулювання, він дійсно не складний. Але сподіваюся, що вам було цікаво і корисно. Можливо, щось подібне можна скласти для ЗНО, щоб А і Б були, скажімо так, там цілими числами, у відповідь запишіть там суму А плюс Б. Ну, наприклад, в будь-якому разі знати такі, таке завдання, я думаю, не завадить одинадцятикласникам. Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, вивчайте математику, одинадцятикласники, готуйтесь до ЗНО, в якому б вигляді воно не проводилося. ЗНО, ен ем те. Не знаю, коли ви будете дивитися це відео, в якому році. До побачення.